Вітаю! Сьогодні разом з вами спостерігаємо за прислівниками. Проведімо дослідження. Поставмо питання до виділених слів. Працюють як? Дружно. Стоїть де? Попереду. Повертає куди? Вліво. Цвітуть коли? Навесні. Слова дружно, попереду, вліво, навесні називаються прислівниками. То що ж таке прислівник? Це частина мови, яка називає ознаку дії або пояснює, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована і відповідає на питання як, де, куди, коли. Наприклад, голосно, ліворуч, назад, влітку. У мовленні прислівники найчастіше пов'язані з дієсловами. Прочитаймо прислів'я. Віднайдімо прислівники з дієсловами, з якими вони пов'язані. Чесне діло роби сміло. Хто йде вперед, за тим і перемога. Перевіримо. Роби як? Сміло. Йди куди? Вперед. Спочатку думай, а потім роби. Хвали день увечері. Думай коли спочатку, роби коли потім, хвали коли увечері. Удома і стіни гріють. Гірко поробиш, солодко з'їси. Перевіримо. Гріють де? Удома. Поробиш як? Гірко. З'їси як? Солодко. Розгляньмо герб країни. Чи здогадуєтесь ви, як називається ця країна? Так, це Австралія. Офіційна її назва – Австралійський Союз. Столиця – Канберра. Офіційна мова – англійська. Валюта – австралійський долар. Кількість населення понад 25 мільйонів. Прочитаємо повідомлення про Австралію. Знайдімо прислівники.
На австралійському гербі зображені кенгуру й ему. Адже тільки в Австралії вони вільно живуть у природі і, на відміну від більшості тварин, рідко рухаються назад. Тому кенгуру й ему символічно демонструють прагнення Австралії розвиватися, тобто рухатися тільки вперед. Перевіримо, як вільно, як рідко, куди назад, як символічно, куди вперед. А чи пам'ятаєте ви, який птах є символом України? Так, лелека. А чому, дізнаємося з тексту. Читаючи текст, порахуємо кількість прислівників у ньому. З особливою симпатією ставляться в народі до лелеки, який є своєрідним оберегом України. Це символ відродження української нації. Лелека, відлітаючи у вирій, завжди повертається до рідної домівки. Розкидані по світу українці рано чи пізно злітаються на рідну землю, де народилися. Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Поставте, будь ласка, на паузу та порахуйте кількість прислівників. Правильно, їх 3. Підсумуймо. Сьогодні ми з вами дослідили прислівник. З'ясували, що він називає ознаку дії та пов'язаний з дієсловом. Віртуально подорожували Австралією, дізналися, що символами Австралії є кенгуру та ему, а символом України є лелека. Дякую за увагу!